Кращі літератори та журналісти. З нагоди Дня міста відзначать переможців премії імені Івана Франка. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради. У номінації «Література» перемогли письменники Василь Тулай за детективно-психологічний роман «20 років причетності» та Олександр Букатюк за поетичну збірку «Мадонна Майдану».
В галузі журналістики нагороджені журналісти Ольга Мончук, значить, або Пошелюшна, і Світлана Гаєвська за цикл «Літературна світлиця».
Почесним громадянином Івано-Франківська став Франц Карлович Борис. Таким було друге рішення виконавчого комітету. Сотник легіону українських січових стрільців народився в Станіславі наприкінці 19 століття. У складі австро-угорської армії брав участь у Першій світовій війні, потрапив до російського полону. Пізніше вступив до Галицько-Буковинського куреня січових стрільців, командував кінною розвідкою.
З середини грудня 18 року хорунжий, командир кінного дивізіону січових стрільців 1-ї січової дивізії військ Директорії УНР. З другої половини 20-го року до жовтня 20-го року виконуючий обов'язки командира 5-го кінного полку 4-ї Київської дивізії Української армії Української Народної Республіки. Згодом старшина для доручень штабу 6-ї січової стрілецької дивізії.
Виконавчий комітет також звільнив від земельного податку обласне історико-просвітницьке товариство «Меморіал» імені Василя Стуса. Щоправда, дане рішення ще має розглянути сесія міськради.
Зрештою, те, про що говорить Сергій, наскільки я пам'ятаю, ми ж кожен рік, в принципі, робимо якісь певні виключення для драмтеатр, філармонії.
Нові зміни до податкового кодексу. І там пряма заборона. Тобто до цього треба підійти не індивідуально, а групово, визначити це іншим шляхом, іншою термінологією. Подивитися, чи туди, який об'єм суб'єктів туди може попасти, і піти саме таким шляхом.
Також виконком ознайомився з фінансово-економічними показниками за підсумками першого кварталу. Міський бюджет за даний період, згідно зі звітом фінуправління, дещо перевиконано. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.